Доброго дня, ми з України. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої роздуми про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Ну, сьогодні хочу все-таки поговорити трохи про реформу держапарату, як нам обирати чесних, професійних, кваліфікованих держслужбовців, чиновників. Але перед цим, ну, по-перше, хочу подякувати всім, хто підписаний на мій блог, хто ставить вподобайки, тим більше, хто коментує, хто робить гарні пропозиції або обговорює підняті теми. Ще більше дякую ботам, які заходять, коментують і піднімають в рейтингу моє відео. Також тішусь з хейтерів, які заходять і то приписують мене до порохоботів, то до зеленоботів. Коротше, більше дивіться, більше слухайте. Буду намагатись сіяти розумне, добре, вічне. Нагадую, що сконцентрований саме на перемозі України. Україна обов'язково переможе, переможе зовнішнього ворога, переможе внутрішній гніт. Інакше немає сенсу боротися. Ну і взагалі України як такої не буде. Хочу сакцентувати увагу всіх, хто дивиться. Маємо підняти флешмоб, що сьогоднішній день в державній службі чиновники на підприємствах державних не можуть отримувати зарплату більше, ніж зараз отримують бійці на фронті. Більш цінною роботою, ніж захищати свою батьківщину, боротися за свободи, права немає. І тому має бути державна політика, що під час війни саму достойну зарплату, саму велику зарплату мають отримувати люди на фронті, ті, хто воюють. Всі решта не мають права, тому що у нас, наприклад, Міністерство юстиції ріже зараз зарплатню людям на передовій, і при цьому отримують в рази більше, по 300-400 тисяч отримують зарплатню. Такого не може бути і не має бути. Всі, хто хоче гарно заробляти, будь ласка, не на передову. Це має бути сама оцінювана робота сьогодні в Україні.
Буду на цьому акцентувати, буду просити поширювати це в мережах. Маємо тиснути, продовжувати тиснути на владу. До речі, от дуже багато коментарів приходять і дають поради, що мені треба робити. Я, звичайно, читаю всі коментарі, але прошу не тільки давати коментарі, але і робити самим, тому що це спільна справа на зміни. І нічого розраховувати, що одна людина, навіть військові наші, прийдуть, змінять Україну. Міняти маємо зараз, тут і зараз, і разом. Чим більше буде людей закцентовані на цю роботу, тим більше шансів в нас перемогти внутрішнього ворога наших невігласів. От. Ну і тепер хочу поговорити про саму державну службу, що нам робити з чиновниками. Нагадаю, хто не знає, у нас в грудні 2015 року був прийнятий новий закон про державну службу. Це все, як завжди, подавалось як реформа. Це з тих от 144 реформ, про які говорив Порошенко, яких вам ще реформ не вистачає. Вступила в дію, якщо нічого не путаю, з 1 травня 2016 року. Я коли читав цей закон, і ще законопроект, наголошував на тому, що він не взлетить і реформи державної служби не буде. Не буде. Фактично там три ключових моменти, яких не було здійснено. Перше, це кожна розумна людина розуміє, що чим менше держава в житті людини, тим більш ефективніше вона виконує функцію. У нас зараз забагато держави в Україні, зарегульовано дуже багато зайвих функцій, і якщо говорити про реформу державної служби, необхідно мінімізувати роль держави в житті людини. Більше того, всі ці функції мають бути віддалені від прийняття рішення, від людського фактору. Державна функція має зосереджуватись лише на механічній функції виконання, і коли автоматизовані системи приймають відповідні рішення відповідно до законодавства, що прийнято, тому що ми знаємо, що людський фактор дуже часто впливає, тобто ми його маємо прибрати при прийнятті рішення. Ну от, наприклад, як робив Саакашвілі, або як у нас зробили з ГАІ, прибрали його, функцію прибрали, Фактично зараз виконують функції контролю дорожнього руху автоматичні системи, які фіксують порушення, і люди не мають можливості давати хабарів, а виконують правила, швидко пристосовуються до існуючих правил. Звичайно, вони мають бути розумними. Для цього нам треба розумні депутати, щоб приймали розумні закони. Друге питання, це яке не було виконано в законі про державну службу. Згідно того закону, всі чиновники, які були на посадах, вони автоматично залишались на своїх посадах. Тобто, фактично, ну, я вже не кажу про люстрацію, а хоча б про перевірку, про моральний стан цих людей, про професійну відповідальність. Ці люди не проходили, залишились. Тобто весь вантаж, який заважав державній службі розвиватись, він залишився, фактично перейшов, так би мовити, в новостворені органи. Знову ж таки, вже не раз наголошував, у нас фактично вся система, державні інституції існують з моменту розвалу Радянського Союзу. Вони успадковані нами, нашою незалежною українською, Другою Українською Республікою. І так вони і бовтаються, в відношенні них не приймаються рішення, інститути ці не змінюються, система не змінюється. Замінюються назви, замінюються люди, але не замінюються підходи, в яких створені ці інститути і в яких вони діють. Тобто без суцільного перезавантаження інституцій, залишенням спадковості ми не зможемо створити свої інституції, запустити їх заново. Наступного разу, коли ми будемо проводити зміни, це треба враховувати. Ну і третє, конкурси. Зараз у нас фактично ці конкурси проводить Національне агентство з питань державного управління. Вони проводять ці конкурси. Я навмисно приймав декілька участі в декількох конкурсах. Це і голова НАБУ, голова ДФС, керівник БЕБ. Знаю ці вади, не можуть проводити конкурсний відбір люди, які фактично залежать від державної служби. Перше, що має відбиратися при обранні чиновників, це встановлюватись їх морально-етичні якості. Це робиться за рахунок психофізіологічного аналізу. Є Спеціальні тести, спеціальне обладнання, яке проводить такі тести. Вони мають бути незалежні від держави, тобто люди, які проводять ці дослідження, вони не мають бути на зарплаті у державних органах, у держави, вони мають бути незалежними від державних органів, тому що, знову ж таки, є людський фактор, коли ці тести підмінюються. Ну, у нас взагалі поліграф, ну, психофізіологічний аналіз, поліграф практично не має практики застосування, і ми потім обурюємось, що на керівні посади в державних органах приходять невігласи. А це дійсно ефективний інструмент відсіювання таких людей, які за морально-етичними якостями не можуть відповідати високому слову «державник». Тому такі конкурси, такі тести мають проводити незалежні установи, які, перш за все, робити психофізіологічний аналіз. Після цього можна проводити там відбір на професійність. Звичайно, треба мати якісь кваліфікаційні вимоги до людей, яких обираються, тому що, от приклад Луценка, коли обирали генерального прокурора, змінили закон і забрали необхідність юридичної освіти у генерального прокурора. Що з цього вийшло, ми знаємо. Був повністю підконтрольний прокурор. Прокурор також має обиратися, по-перше, кваліфікаційні вимоги, потім проведення психофізіологічного аналізу, про знання законодавства, там, і далі конкурсна комісія з тих людей, що пройшли, обирають достойного кандидата. Конкурсні комісії також мають формуватись як з професійного оточення, так і з представників громадськості, того ж бізнес-омбудсмена або людей, що професійно займаються там юридичною практикою, колегія адвокатів, колегія прокурорів, тобто громадськість, професійна спільнота мають приймати участь у відборі і відповідати. Ми ще одне дуже важливе, що Всі закони мають пронизані бути відповідальністю як чиновників за виконання своїх обов'язків, так і суспільства за контроль над чиновниками. Нагадую, що не люди існують для держави, а держава створюється для комфортного життя людей. Тому, хочемо ми чи ні, ми маємо стати відповідальними за нашу державу, ми маємо постійно її контролювати. Для цього, знову ж таки, маємо отримати дієві механізми впливу на чиновників. Ми повинні мати в кожній державній установі дієвий громадський контроль через громадські ради, які можуть впливати на дисциплінарні комісії, приймати рішення щодо відповідності чиновників при розгляду там службових зловживань. Ми маємо відзивати чиновників, звільняти чиновників, не тільки міністри, але і суспільство має не так, як зараз, от ми маємо через YouTube, TikTok, Facebook давимо на наших decision-мейкерів, щоб вони щось змінили. А фактично необхідно мати важелі впливу на відзив чиновників, особливо високого рангу, які приймають серйозні управлінські рішення. Це має бути все прописано в законах. Ну, я ж кажу, що от три оцих основних. По-перше, переглянути функціонал держави. Друге, обирати чиновників за критеріями морально-етичної якості, професійної. І для цього мають бути відповідні процедури, конкурси, в яких конкурсних комісіях мають бути представники широкого кола, як професійного, так і громадськості, а також дієвий механізм контролю цих державних чиновників. На жаль, зараз ну, фактично створюються такі інститути, але вони більше бутафорні, чим з ефективним використанням та впливом на державні інституції. Тому це треба переглянути і змінити. Звичайно, механізм, мені часто задають питання, який механізм. Ми не можемо вийти за рамки існуючого законодавства, маємо обирати людей, які Знають, хочуть і будуть це змінювати. Маємо їх знову ж таки контролювати. Таке моє бачення щодо реформи державної служби нашої. Надо визнати, що реформи там не проводилось, це все було бутафорне. Маємо зробити раз і назавжди, але правильно. Або взагалі не робити і визнати, що ми не можемо цього подолати, не можемо цього зробити. Але вірю в те, що ми змінимо. Всім дякую за перегляди, за небайдужність, за участь в майбутньому України. І разом до перемоги!